Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні хочу поговорити з вами за Херсон, лівий берег, а також про операцію ЗСУ та СБУ, яка називалась «Паутина». Так, давайте подивимося зміни в Україні після спецоперації «Паутина». Що росіяни думають за це і що будуть робити? Що думають і що будуть робити? Карта випадає великого розчарування. Думали одне, получилося друге. Злі, дуже злі. Карта випадає паж мечів. Там, де ми, там і ссори. Але це все одно карта й розуму випадає. Розуму, мислі, продумування чогось. Ну, великого такого, я б сказав, розчарування. Але дуже розчаровується вода. Карта води випадає, що підірвали міст. Дуже розчаровується, що підірвали міст. Знаєте, ілюзії були в них великі. Дуже великі ілюзії на цей міст. Вода, карта води випадає. Думали, що він такий стоятиме вічно і нічого його не вразить. Це наше. Але бачите, карта ілюзій, карта води. Я так скажу, вони так як уже думали, що нічого їх не вразить, нічого їм не буде. Ну, от такі, знаєте, забулися про все. От жили в своє удовольствие, як карта каже. Ми живемо в своє удовольствие. Говоримо те, що треба, щоб слухали. А тут карта випадає і думали, що все наше. Стабільно, кажуть, стабільно жили, трималися за все. Ну, не так то буде. І всіх обманювали. Карта обману випадає. Обману і страхів. Всіх залякували, щоб всі боялися і не насміхалися. Отак карта випадає. Бійтеся всі, щоб не насміхалися. А ми будемо обстрілювати? Ну, це вони так думають, да? Це їхні мислі. Обстрілювати, спалювати землю, зжигати, наступати, забирати. Бо це все вони думають, що їхнє. Дивіться, все і дрони, все тут випадає. Все забезпечення. Ми хочемо перемоги, досягнення якогось результату. Досягнення результату. І тут карта випадає, не так все буде, як планувалося. Не так. Карта випадає на паузу. На паузу. І далі Не такі сильні. Не такі сильні. Карта сили випадає. От ми зараз, напевно, якісь ідуть домовленості. Договора. Я думаю, ці якраз стамбульські договора. Хочемо взяти більше, чим потрібно. Я вам трошки дам, ну так кажу, мир трошки дам. А ви мені все віддасте по територіях. Бо ми сильні. Ну тут карта випадає, не так то й було. Точка. Зараз він думав зовсім по-другому. Змінив свої плани, змінив свої думки. Тому що десятка мечів — це карта випадає, що він сам уже боїться. І знов, дивіться, випадає, боїться розрухи, тому що полетіли вже і дрони, безпілотники полетіли на Росію. І ще може бути хуже, ще може бути хуже. І він боїться цього, бо йому може прийти кінець. А він не хоче кінця. Обнулиться може. Не хоче себе виставити дураком. Карта блазня, дурачка випала. І буде робити щось по-другому все. Міняти буде. Тому що блазень – це дурак. Блазень – це початок піти якимсь другим курсом, обнулитися і почати все по-новому. Карта території випала. Я вже думаю, що робити. В стагнацію впав. Думаю, чи відійти, чи остатися, що робити. Ну, от так якось випадає. Змінили плани його. Реально змінили плани. Уход, дивіться, ще карта даже випала. Уход. Хочу уйти туди, де мені буде краще. Я вже не хочу оцього, що мене. Дивіться, тут всякі прив'язки, зав'язки, оморочки. І, <laughs> ну, я так, в принципі, кажу. Але це карта великих проблем. Прямо в один пучок зв'язаних. Я можу уйти і розв'язати всі свої проблеми, розв'язати собі руки і, ну, от якось так відійти від цього всього. Дивлюся, що скоро воно, напевно, йтиме до миру, да? Ага. Відлюдник. Дуже умний, не хоче ні з ким совітуватися. Тому що це людина, яка навіть ніколи слухати не буде. Але це карта тупіка, можна сказати ще, тому що людина ще не знає, яким їй шляхом піти. Старость. Старость. Він боїться, що він старіє, може скоро відійти. Ще так карта каже. Старіє, скоро може відійти, а потім що буде, як відійде? Що потім буде, як відійде? А потім силу всі возьмуть. Боїться заслабнуть. Ще карта жертвеності випадає. Боюся стати. Бо навіть ще так, знаєте, можна по-другому сказати, що хочу остатися, знаєте, на плаву, сильним. Щоб мене кругом считали, що я сильний, а не стати жертвою. І ще ця карта каже прийняти якесь важливе рішення, дуже важливе рішення.
Тобто змінити його. Я думаю, що він буде міняти своє рішення і буде змінюватися, буде не тим курсом йти, що йшов до цього. Я думаю, з дьявола він хоче перетворитися на божу коровку. Можна так сказати. Ну, типа ще можна на такого. На людину розумну, з гарними почуттями, от любовного короля. Але ж розумієте, як уже скільки людей лежить з обох сторін, то тут уже цим ніколи не станеш, ким тепер плануєш бути і змінитися хочеш. Давайте подивимося за Херсон. Лівобережжя. Ліва сторона. Що чекає? Вона окупована сторона. Окупована. І давайте подивимося, чи... Дивіться, карта випадає. Є надія на повернення територій. Є надія на повернення територій і отримання бажаного результату. Але тут хоч карта випадає договору, ну, якогось, знаєте, прийняття якихось правильних рішень. І навіть внизу ще карта ось випала. Є дві дороги. Двома дорогами можна піти і поділити навпіл ті думки, що були до цього. Але це ще карта каже прийняти якесь важливе рішення по договоренності, і є на це надія отримати назад території. Ну, якось так непогано мені просто висипали з карти, я почав говорити, які випали карти з колоди. Але зараз я подивлюся фактично, що покаже карта. Фактично, що покаже карта. Чи вийдуть з Херсона, з лівобережжя Херсонської області, чи вийдуть росіяни, чи піде територія під Україну. Карта України. Вийдуть. Вийдуть. Предложення будуть якісь робитися, і будуть вони їх отвергати. Ну от і так, і сяк, і так, але випала карта України. Випала карта землі. Наша земля останеться в нас. А тут випадає карта. Ми уйдемо туди, де нам буде краще. Оставимо все. Оці всі проблеми, оці всі негаразди, це все, що накрутилося, ми вийдемо. Досягнення бажаного результату з дьяволом, да? Будуть розмови. Даже не просто так ще вийдуть, будуть розмови. Розмови з дьяволом.
Той зможе його переубідити, я думаю. Той зможе. Карта стабільності випадає, помірності. Не швидко, але ми йдемо до бажаного результату. Ще й тяжко. Дивіться, ще карта тяжесті випала. Карта тяжесті випала. Йдемо до бажаного результату. От уходимо повільно. От дьявола важко йдемо, тяжко, договоренності, розмови якісь ідуть. Але і дуже тяжко це йде, тяжко йде. Але помаленьку, помаленьку свій клапоть землі, той, що був в прошлому, карта прошлого випадає. Ну, ясно, він же був під Україною, він і зараз під Україною є, але просто він окупований. Окупований. І ми повертаємо, дивіться, карта прошлого, повертаємо клапоть за клаптем, от свою землю. Лицар. Лицар — це вже не паж, це вже прямо, знаєте, як великим куском. По ієрофанту. Все на свої місця. Наводимо порядок. Карта порядку випадає. Наводимо порядок за прошле. Те, що в прошлому десь трошки щось неправильно робили, і отак все случилося, порядок буде наведений, і територія повернеться. Ну, мені сама перша карта показала, що територія повернеться. Це Україна. Україночка, бачите, стоїть. Повернеться територія. Якось так. Впевнено. Карта впевненості випадає. <laughs> Ще випадає карта. Ми все зробимо по-тихому. І все буде по справедливості. Обмеженість уйде в мир. Ну, більше не будемо тягнути, бо там <laughs> переходить обмеженість, переходить в мир. І дивіться, що випадає. Король кубків. Ми знову обретаємо, як сказати, гарні почуття, свободу, розвиток і світле майбутнє, світлий шлях. Король кубків, бачите, такий Нептун. Кого надо, штрикнем куди надо, щоб швидше вилазив. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом. І не забудьтеся підписуватися. Хай буде мир, і всі повернуться собі в домівки, і ваші домівки всі будуть цілі, і навіть ще не розграбовані, щоб прийшли і забулися це все, як страшний сон. На благо всім. Дякую.